Доуі пластилінчик!
Еластичний, липкий він, м'який і кумедний. Доуі.
Доуі!
Дурненький, чіпкий він, в'язкий, клейкуватий. Доуі.
Гляньте на всі кольори.
Стільки іграшок в одній, тричі більше друг і втричі веселіш. Доуі.
Доуі!
Люби його до дня гибелі.
Зателефонуйте за номером і замовте свого Доуі вже сьогодні.
Замовляйте зараз, поки не закінчилися запаси. Доставка, обробка та вартість може змінюватися.
Який це час? Ось цей, ось цей! Я хочу відкрити цей! Я так і знав, це той, якого я хотів. Там також листівка, милий, відкрий її. Ми їдемо на фабрику Плейтайм? Саме так, любий. Ура!
Гаразд. Давайте повернемося до...
Джеку, не відходь! Залишайся біля нас. Він не слухає нічого з того, що я кажу, так?
Ані крапельки.
Хапайте його, хапайте його! Хто-небудь, забійте його!
Вимкніть машини! Всім вимкнути машини! Ви мене чуєте? Вимкніть хтось камеру!